Як підтвердити страховий або трудовий стаж у трудовій книжці? Вітаю! Мене звати Альона, я спеціаліст практики перерахунку пенсій адвокатського бюро «Приходько та партнери». Підтвердження страхового або трудового стажу є вкрай важливим для працівників, аби потім не мати проблем з нарахуванням пенсії. Від такого стажу залежить як сам факт нарахування пенсії, так і її розмір, коли йдеться про вислугу років. В Україні страховий або трудовий стаж можна підтвердити за допомогою трудової книжки. Записи до неї вносяться відповідальним працівником підприємства. Здавалося б, такий механізм є достатньо простим і зрозумілим на практиці. Та насправді часто виникають проблеми, які створюють певні ускладнення. Розглянемо їх більш детально, а також далі торкнемось теми, чим можуть бути корисні послуги адвокатського бюро «Приходько та партнери». Складність взаємодії з пенсійним фондом. Чимало пенсіонерів, які вже мали справу з непростою взаємодією з Пе Ф У, знають з практики, що він далеко не завжди на боці людини. Тож буває чимало ситуацій, коли представники пенсійного фонду або не зараховують страховий стаж, або взагалі відмовляють у призначенні пенсії. Формальними причинами для цього можуть стати ситуації, коли відсутня печатка при звільненні, нечітка печатка підприємства, відсутній код ЄДРПОУ на печатці, є виправлення у датах, при звільненні відсутні посилання на норму Кодексу законів про працю. Коли людина стикається з такими ситуаціями, працівники пенсійного фонду пропонують надати додаткові документи для підтвердження певного періоду роботи. З цього моменту починається біганина по установах та спроба зафіксувати об'єктивні обставини свого трудового минулого. На превеликий жаль, діяльність пенсійного фонду часто буває абсолютно відірваною від чинних правових норм, у тому числі підтверджених у конкретних справах, які розглядав Верховний суд України. Усе чинне законодавство на цю тему послідовно свідчить, на особу не може перекладатись тягар доведення правдивості чи чіткості даних, що зазначені у її трудовій книжці. Про це свідчать і численні рішення судів інших інстанцій, у чому можна переконатися, побачивши їх у відкритому доступі. Так, наприклад, сьомий апеляційний адміністративний суд у своєму рішенні скасував рішення Головного управління Пенсійного фонду України та задовольнив вимоги позивача, котрий цілком обґрунтовано зазначив, що він не може нести відповідальність за заповнення трудової книжки, оскільки обов'язок її заповнення лежить на конкретному працівнику підприємства, який за це відповідає. Саме тому недоліки у заповненні такої книжки не є підставою для того, аби стаж за спірний період не зарахували. Чим ми можемо допомогти? Ми спеціалізуємось на пенсійних питаннях різних категорій. Наші експерти мають досвід роботи в пенсійному фонді, тож знаємо зсередини проблематику клієнтів.
Ми добре розуміємо, що такі справи є виграшними, а й знаємо, як їх зробити такими на практиці. Спираючись на багаторічний досвід та відмінне знання чинного законодавства, ми успішно відстоюємо інтереси своїх клієнтів у суді. Тому, якщо ви зіткнулися з подібною проблемою, не варто опускати руки чи думати, що трудовий стаж, який П Ф У вважає спірним, не зарахується. Ми знаємо, як відстояти права своїх клієнтів у таких випадках та регулярно, успішно це робимо.